Ой-ой-ой, і ще один чудовий день. Ну нарешті я сам, тільки сам.
Ура!
Що там таке?
Я проснувся в новій хаті!
Боже мій.
Зашибись, все, все.
Ой-ой-ой, у нас нові сусіди, треба щось робити, треба щось робити.
Йдемо познайомимося, брат.
Ой, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть.
Ой, йдем, йдем. Ми ж ніндзя.
Ой-ой-ой.
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий
Ой, ой,
Привіт, бро.
день.
ой, ой, ви, ви хто такі?
Добрий день, бро.
Ви хто такі?
Альфа.
Ви хто такі? Ви хто такі?
Бро, привіт.
Ви хто такі?
Ми твої сусіди.
Та ми сусід, відкривай.
Відкривай. Лайки, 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 лайки,
А, хоч.
Лайки любиш лайки?
лайки, лайки, лайки.
Лайки дуже люблю. Що, а що треба зробити?
А ми йдемо до тебе.
Ви познайомитися?
Так? Добре.
Лайків п'ятсот хоч хоч.
Добре, все, заходьте, заходьте.
А спасибо.
Їсти, їсти будете?
Їсти, дякую, дякую, дякую.
Їсти, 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 їсти.
Заходьте.
Їсти, їсти, добре.
Дивіться, включаю вам телевізор.
Зараз, зараз.
Телевізор.
Так.
Де ти ключ тирив? А ну сюди ключ віддали!
Я не мене.
Який ключ? Який ключ?
Сюди ключ!
Який ключ? Який ключ?
Ключ!
Скажи, який ключ?
Ключ!
Який ключ?
Який ключ?
Ключ!
Від чого?
Який ключ?
Ключ віддали.
Ти!
Братику, йди сюди, я тобі щось покажу.
Ключ віддали! Віддали ключ!
Братику, вау!
Ключ!
Братику, братику!
Ой, в павутині все застряг. Ключ куди побігли?
До хати йдемо, до хати йдемо, брат, до хати.
Відкрий двері. О, о, все, я маю ключ.
Боже мій.
Я забрав ключ від того сусіда.
Боже мій, боже мій, що щось треба робити, щось треба робити.
Тихо, пригнись, брат, пригнись, я буду його слухати.
Боже мій, щось треба робити, щось треба робити.
Братику, йди сюди наверх, іди сюди, йди наверх.
О, треба, треба підкинути сюди кров, щоб вони не, сюди не зайшли.
Іди сюди наверх.
Я їх чую. Я їх чую.
Іди сюди.
Вони зараз йдуть, вони зараз йдуть.
Братику, взлітаємо до нього на кришу.
Ой-ой-ой-ой. Вони... Ой-ой-ой. Боже.
Братику, сюди, братику, оба.
Боже. Боже, вони, вони, вони щось там роблять, вони щось там роблять, мені стрьомно, мені
Братику, йдемо тихо, тихо.
Якщо що, то ти типу мене не бачиш.
стрьомно, мені стрьомно. Вони можуть мою схованку викрити. Що вони? Я їх бачу, що вони там роблять, вони на даху. Боже мій, боже мій, вони, вони сюди можуть прийти, вони сюди можуть прийти.
Открывай, сосед!
Ой, а ну геть, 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 сюди, відійшли, відійшли, геть, геть, відійшли.
Открывай, открывай. У мене теж є топор.
Ну, ми, ми лайки, лайки, ну що,
Так.
Лайк, лайк, лайк,
лайки.
Зайшли, зайшли.
лайк.
Хочете, погодую вас?
Я в туалет, я в
Та,
Сідайте, сідайте,
туалет хочу.
А, а, я з'їм твоє яблуко
але по черзі.
Я
в
Я, я,
перший в туалет, я
туалет.
тихо,
перший в
Я, я
я,
туалет.
хочу, а, а, мене
все, тихо,
Я в
живіт болить.
тихо, я, я буду тут, я, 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 та
туалет хочу.
Ні, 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 ні.
тихо, сідьте, я, тихо, ні, ні, я, я
Я стидаюсь, коли є якісь лишні люди в туалеті.
Все, я покакав, я покакав.
ти застряг.
Я теж хочу.
Куда? Що ж таке?
І тепер ходиш, ти уб'єш.
А, добре, нехай, нехай, я, я дивитися не буду, я дивитися не буду, я дивитися не буду.
А, паутина.
Ти, я, все.
Так, не дивись, не дивись.
Ти щось тут. А, вийшов, вийшов, геть звідси, геть!
Ні, не бий.
Ой. Ой-ой-ой, сусіда вбили і збили сусіда.
Я типа ти, е, ти забув, що я тут є.
Сусіда вбили.
Ти, ти, ти типа вийшов і забув, що я.
Ой, боже мій, сусіда вбив, я сусіда вбив, що робить, що робить?
Е, що тут таке?
Що там таке?
А, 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 блоки.
А, хто там? Хто там? А ну геть, геть звідси, геть, я що сказав? Геть, геть!
А, а, йду, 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 йду.
Боже мій. А, а, а ну вийшов, вийшов звідси, вийшов, Геть вийшов.
Я знав якусь тайну сусіда.
Геть вийшов, геть. Геть вийшов.
Брат, я знав тайну сусіда, до хати ходи.
Йоп, що то таке? Ну, геть, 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 дебіли, геть. Йоп, геть, що, що то таке, що то таке, боже мій, то і страшний.
Я знав якусь... У мене ключ є, у мене ключ є.
Открывай!
У мене, у мене, брате.
Открывайся!
Не вбивай, але не вбивай, не вбивай, не вбивай, будь ласка, ну не вбивай.
Открывайся, су. Віддай мої речі, віддай мої речі.
Віддаю, але не вбивай, ну будь ласка.
Брат, у мене є твої речі, брат, у мене є твої речі.
Ну не вбивай.
Та, та,
Не
Та, ходи,
валим, валим.
вбивай.
ходи.
Ти тільки, ти тільки подивись у вікно, уб'ю.
Ходи, я тобі віддав.
Оля, боже мій, що мені робити? Щось мені треба робити. Мені щось треба думати, мені щось думати треба. Так, мені щось думати треба. Боже, в мене двері відкриті, боже. А що сталося? Я за павутину зачепився, двері відкриті. Двері відкриті, двері.
Привіт, сусідушка.
Ай, сусід, куди?
Я в спальні.
Добрий день, ми на гості.
Куди в якій спальні?
Ура!
А, куди? Куди? Ой, я, я, я зачепився.
Ура, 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 ура!
Куди ви йдете? Куди? Куди?
Ура!
А, я зачепився в павутині.
Ура! Ура! Ура!
А, я зачепився!
Брате, де ти є?
Я, я зачепився за павутині. Я зачепився!
Ё-моё!
Я зачепився за павутині.
Йос!
А, а, боже, я, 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 я.
Що?
Що тут таке?
Ё-моё!
Ой, вони сюди, вони сюди.
Иди сюда, иди сюда. Ховаємося, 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 иди сюда, иди сюда.
Тихо, тихо. Тихо, тихо, вони тут. Ай, ай, моя пастка працює.
Так, так, вилазим, вилазим.
Е, а ну зайшли всередину, всередину зайшли.
А! Ні, я боюсь.
Ну геть, геть.
Добре, добре, заходимо, заходимо.
<laughs> Шпіони прокляті.
Сусід, открой.
Я чув, я знав, я знав, що ви тут будете.
Сосед, відкривай! Відкривай, сосед! Сосед, відкривай!
Я зараз як натисну на кнопочку.
Будь ласка, не надо, не надо.
Я як зараз натисну на кнопочку, на кнопочку натисну.
Не надо, будь ласка, будь ласка! Будь ласка! Будь ласка!
На кнопочку, і ви всі здохнете.
Будь ласка, відкривай!
Здохнете.
Відкрийте, будь ласка!
Здохнете. Все, все, три, два, один. І дякуємо, що ви були на моєму каналі Kologame. Підписуйтесь, ставте лайки. Я думав, я був дуже гарним сусідом. Якщо та, ставте лайки. Е, Чекайте нових серій "Привіт, сусід", і я вам буду їх знімати. Будете, бі- буде більше лайків, буде більше серій. Всім па-па!